Знаєш, знаєш, добре знаєш.
Я не розумію, навіщо дублювати кліп дві тисячі восьмого року, дублювати пісню.
Не Мені
Я б краще витратив гроші на нову пісню. Козловський повністю голим показався, голим показався.
Мм, це знято дорого. Знято реально класно.
Вітаю, друзі! У нас нова рубрика «Наша реакція». Будемо дивитися кліп Віталія Козловського «Знаєш». Дивіться повне відео на ютуб-каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю.
Знаєш, знаєш, добре знаєш.
Я не розумію, навіщо дублювати кліп дві тисячі восьмого року, дублювати пісню.
Не Мені
Я б краще витратив гроші на нову пісню. Козловський повністю голим показався, голим показався.
Мм, це знято дорого. Знято реально класно.
Вітаю, друзі! У нас нова рубрика «Наша реакція». Будемо дивитися кліп Віталія Козловського «Знаєш». Дивіться повне відео на ютуб-каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю.